Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні з вами знову я, лікар Краснікова Любов Борисівна, президент і співзасновник компанії «Енергія довголіття». До мене, як до лікаря, звертаються дуже часто люди з різними проблемами. Наприклад, дуже важкі проблеми, такі як пупочні грижі, пахові грижі, грижі діафрагмальні, грижі білої лінії живота. Їх дуже багато різних разновидностей цих гриж. І а, що це таке? Чому вони трапляються? Звичайно, я не просто лікар, так, я по народженню своєї професії лікар-педіатр вищої категорії, вже тридцять вісім років стажу, хто мене не знає. Я закінчила Одеський медичний інститут, але сама головна моя досягнення, я би так сказала, саме головне моє досягнення, те, що я як лікар зрозуміла, що у людини не тільки є фізичне тіло, у нас є ще шість тонких тіл, є енергосистема, і крім того, у нас ще з вами є душа, ми це добре з вами знаємо, і причини абсолютно усіх проблем зі здоров'ям, в тому числі і проблем таких як грижі, вони лежать на тонкому плані, на енергетичному рівні. Звичайно, лікарі, які спостерігають таких хворих, говорять, що частіше всього грижі трапляються у людей, коли після двадцяти трьох років перестає вироблятися еластин, колаген, і коли система саморегуляції не справляється, і внутрішній тиск, внутрібрюшний тиск людини більший, чим потрібно, людина страждає, в неї є проблеми з кишківником і так далі. І це все також стає причиною гриж. Але я хочу нагадати, що у нас з вами в фізичному тілі, фізичне тіло складається не тільки з амінокислот, еластина, колагена, а ще й з води. І дуже часто великий дефіцит води. І людина, яка мало п'є води, яка важко працює, яка погано харчується, в якої порушена енергетика, закриті чакри. Наприклад, якщо закрита перша чакра, хто не знає, що таке чакра, це енергетичні канали, які з'єднують наше фізичне тіло з нашими тонкими тілами. І от перша чакра, вона у нас відповідає за наше фізичне тіло і за наші ноги, за органи малого тазу. І коли вона закривається, а закривається вона по різним причинам, частіше всього від ем, того, що людина виділяє лівосторонні торсіонні поля в адрес своєї второї половинки, так частіше буває. І, звичайно, трапляється так, що Закривається перша чакра, і у людини формуються пахові грижі. Формуються, частіше всього це у чоловіків буває, і слабне ото кільце, яке має бути гарним, яке у кожної людини є, розтягується, і через це слабке кільце в паху починає ну, набрякати, і видна оця грижа, куди попадають, бувають петлі тонкого кишківника, і це дуже важкий стан. Звичайно, так само і пупочні грижі. Грижі, пупочна грижа сама про себе говорить, в області пупа розтягується оце кільце, яке тримає наш пуп, і від того, що, звичайно, мало еластина, мало колагена, важка праця, якщо людина непосильні якісь важкості тягає. Ну, пам'ятайте, що там же ж друга чакра, а друга чакра – це коли вона закривається, людина порушує заповідь «почитай батьків своїх». Якщо є якісь конфліктні ситуації з батьками, обіди на батьків, на дідів, прадідів, звичайно, трапляються такі ситуації, закривається ця чакра і починаються проблеми в області пупа. Що ж нам робити? Коли бувають діафрагмальні грижі? Тоді, коли ще проблема з третьою чакрою, коли порушується заповідь «возлюби ближнього як самого себе». Звичайно, такі люди дуже страждають. Діафрагмальна грижа, вона себе також погано проявляє, петлі тонкого кишківника попадають у той простір, який з'єднує грудну клітину з брюшною клітиною, розтягуються там оці всі зв'язки, слабкішають і розвивається грижа. Звичайно, в традиційній медицині, що грижі білої лінії живота від слабких м'язів, від слаб-, звичайно, порушення енергетики, що грижі діафрагмальні, що грижі пахові, що пупочні, вони тільки оперуються. Люди, люди носять бандажі, люди, звичайно, звертаються до спеціалістів, але консервативно їх дуже важко лікувати в традиційній медицині. Я лікар, який вважає, що причини усіх захворювань лежать на енергетичному рівні. Я це бачу вже більше двадцяти років, так як я займаюся ще квантовою медициною. І я вважаю, що перше, що треба, по-перше, одіти білизну з біофотонами. Це білизна, яка зроблена на основі сорока чотирьох тібетських китайських рослин, яка допоможе відновити мікроциркуляцію, реанімувати клітини. І якщо це пупочна грижа, одівайте пояс з біофотонами або трусики з поясом. Якщо це пахова грижа, звичайно, труси з біофотонами, є чоловічі, є жіночі, краще навіть шортами труси такі одіти. Якщо це діафрагмальна грижа, звичайно, це може бути або піжама, або пояс з біофотонами. Це перше, що ми рекомендуємо для того, щоб покращити ці тканини, їх стан і щоб збутися цієї грижі. І в нас є дуже багато таких досвіда, такого, таких результатів. Звичайно, паралельно треба пити структуровану воду, вона відновлює на молекулярному рівні людину і допомагає відновити і оці всі тканини, які стають, які були розтягнутими і стають причиною гриж. Пити її треба тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла, для цього потрібен структуризатор води. І третій шаг – потрібен кальцій. Кальцій називається квітка життя, п'ється по одній пігулці два рази в день, там сто пігулок в упаковці. Ви маєте пити а, такий кальцій місяця три для того, щоб збутися цих гриж. Звичайно, треба берегти себе, не піднімати важкості, режим дня підтримувати, обов'язково підтримувати режим харчування. Ви маєте у своєму раціоні мати велику кількість вітамінів, амінокислот, мінералів, білка, але їжа має бути легкою, білковою, рослинного походження. Не вживайте ні в, ні в коєму разі їжу, м'ясо, рибу, які ще гірше окислять ваш організм, визвуть запальні процеси, і навіть там, де грижі, буде ще по, по, ну, гіршити ваш стан. Тому я звертаюся зараз усіх. Їжа має бути подрібнена раз п'ять в день, не, за, не сніданок, обід, вечеря, а ще має бути два перекуси, але це має бути сир, це мають бути якісь зернобобові, це мають бути продукти, які легко будуть засвоюватись і живити ваші тканини. Звичайно, паралельно кальцію треба пити колаген по п'ять капсул два-три рази в день, місяця три, а потім робимо перерив дві неділі. І на колагені, на кальції ваші оці грижі і на біофотонах успішно пройдуть.
Я рекомендую усім людям, які мають такі проблеми з тілом, звернутися до дистриб'юторів компанії «Енергія довголіття». Вони вам допоможуть, забезпечать вас цією продукцією, допоможуть вам справитись з вашими проблемами. Я вам всім бажаю здоров'я, щастя і миру нашій Україні. До побачення.